Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні в нас знову буде посуд, і ми знову з вами будемо переглядати. Будемо переглядати і будемо насолоджуватись. А тим жіночкам, котрі замовили посуд, то я хочу сказати, що я завтра відправлю. Відправлю вам і скину вам квитанції, щоб ви знали, що ваші посилочки вже відправлені, мої дорогенькі. Ну що ж, будемо, будемо переглядати, будемо переглядати знову і будемо прицінюватись. В першу чергу хочу вам показати, що я маю отакий шикарний соусник. Отакий шикарний соусник з зеленою такою каймою. Я не знаю, чи то, чи то є розмальовка, чи то є така деколька, бо тут є е, такі, як ніби рисочки, і на ньому не видно, що то, е, що то є, бо то нічого не відчувається. Він новенький, той соусник в новому стані зовсім. Отаке блюдечко з такою каймою, бачите, по кругу. Отакий він є. Е, він білий, білесенький, білесенький, як сніг. Він приблизно десь йде, десь на триста, десь на триста грам, на триста мілілітрів, десь так він йде. І то в нас є, то в нас є Германія, то в нас є клеймо. Клеймо Германія. Бачите? Клеймо Германія не видно, бо погано видно ті клейма. Баварія. І йде такий соусник під сто сімдесят шостим номером триста гривень. сто сімдесят шостий номер триста. Тут я вам хочу показати такий шикарнючий супник, бачите? Такий шикарний, білий, білесенький, весь по золоті, новенький, в новому стані, зовсім немає ніде ніяких пошкоджень. Абсолютно ніяких немає пошкоджень. Він новий, новісінький, бачите, з такими ручками. Вся позолота сюди збережена, на ручках така позолота з двох боків є. Отакі має декольки по золоті. Бачите, такий рельєф йде, отак, ніби воно йде от таким, таким ніби півкругом, я не знаю, як то сказати. Деколька така з другого боку, отака самісінька, отака сама. Ну, річ шикарна. То є в нас Баварія, Германія, Баварія, Германія. Приблизно такий е, супник приблизно йде десь, десь на дві з половиною літри. Така кришечка в ньому, бачите, отака шикарна кришечка. Вся ручка по золоті, добротна ручка. Отака кришка з такими декольками. Вся позолота збережена, бо він новий, він новий, новісінький той супник. І він йде під тридцять дев'ятим номером тисячу гривень.
Тисячу гривень такий супник. Тут вам хочу показати, що я маю отаку шикарну трієчку. Така вона ніби молочна, так вона не слонової кості, вона світліша, вона така світленька, молочного, молочного такого ніби кольору. Вона нова новісінька, в новому стані, така шикарна, шикарна. Приблизно чашечка десь має сто сімдесят грам, от десь так сто сімдесят грам. Таку всередині має декольку велику і таких дві маленьких квіточки, так само, як і по верху, отакі має. Позолота вся збережена по кантику, сюди по ручці збережена позолота отака, бачите, отака йде позолота. Ручечка зручна, таке саме блюдечко, бачите, таке саме блюдечко з такою деколькою, з такими трьома декольками. І отака пиріжкова тарілочка. Вся позолота по кругу збережена. Все тут збережене, бо воно не має ніде ніяких потертостей, бо в користуванні воно, напевно, не було. Бо все новеньке, все новеньке. Скажу вам розмір тої в діаметрі, скільки має та пиріжкова тарілочка, а в діаметрі вона має двадцять сантиметрів. В діаметрі має двадцять сантиметрів. То у нас є Баварія, то у нас є Баварія. І йде така трієчка під п'ятдесят другим номером шістсот гривень. п'ятдесят другий номер шістсот гривень отакої красоти. Тут вам хочу показати, що я маю три таких блюдечка. Три таких блюдечка, самі блюдечка. Бачите, таку декольку. Тут та як ніби така картина є. Бачите, отака картина, таке зображення. Тут такий рельєф є по, по кругу навколо. Вони білі, білесенькі, ті блюдечка, вони новенькі, в новому стані. І то у нас є Германія, то у нас є Германія. І йдуть такі блюдечка під сто другим номером сто п'ятдесят гривень. сто другий номер сто п'ятдесят гривень отакого шикарного блюдечка. Хочу вам показати, що я маю таких чотири шикарних, таких чотири двієчки. Отакі шикарні, гарнесенькі чотири двієчки. Вони новенькі, в новому стані. Ніде вони не мають ніяких пошкоджень, ні потертостей, ні нічого. Така в них зручна ручечка. Вони приблизно десь на двісті мілілітрів. Бачите, отака йде кайма, кофейна така кайма йде по кругу із такими розочками з одного боку і з другого боку. Бачите, отакі в них деколечки.
І отаке саме блюдечко, таке ж саме блюдечко, отака кайма йде кофейна, і отакий бутончик розочки йде. І такі двієчки йдуть під тридцять п'ятим номером сто шістдесят гривень така одна двієчка. тридцять п'ятий номер сто шістдесят гривень одна двієчка. Тут ще хочу вам показати, що я маю таких шикарних п'ять двієчок. Отакі ніжні, білі, білесенькі. Вони такі ніжні, ніжні такі ті двієчки. Отака чашечка, бачите, з такими малесенькими розочками. З того боку такі самі, з другого боку, бачите, всередині така біла, білесенька. Вони не були в користуванні, вони новісінькі, нові, новісінькі. Приблизно десь йде, ну, сто вісімдесят мілілітрів десь така чашечка. Ну, може сто сімдесят, я так точно не знаю. І от таке самісіньке йде до них блюдечко. Таке самісіньке блюдечко, таке біле, шикарне, шикарне. І йдуть вони під сто шістнадцятим номером, сто шістдесят гривень йде отака парочка. сто шістдесят гривень отакої парочки. Я їх маю п'ять. Тут вам хочу показати, дорогі мої, що маю отаку ще шикарну тарілочку. Отака шикарна тарілочка. Вона йде на стіну, то є ручна розмальовка. Бачите, з такою пташкою. З такою пташечкою. І скажу вам, скільки вона має в діаметрі та тарілочка. А в діаметрі вона має дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. То є на стіну, бачите, то є на стіну, таке є клеймо, отаке є клеймо, бачите, яке. І йде така тарілочка під тридцять другим номером дев'ятсот гривень. тридцять другий номер дев'ятсот гривень. Вона пошкоджень не має ніде, ніяких, вона новенька. Тут вам хочу показати, що я маю отакий шикарний білий, білий, білесенький, як сніг, отакий шикарний салатник. Салатник дійсно гарний, він дійсно новий, новісінький, в новому стані, бачите, ніде немає ніяких ні пошкоджень, ні нічого. Тут має такі малесенькі декольки, голубенькі, голубенькі, бліденькі. І ще має, попри то, такі е, біленьку, таку ніби Ніби так, знаєте, ніби шарикову ручку так обведено, біленьку смужечку. От білесенька так по кругу, по всьому так о, все обведено білесеньким. Ну, вам, можливо, і не видно. Тут всередині такі має ніби крапочки голубенькі, обведені біленьким. Ось таким рельєфом. І сюди такі голубенькі поясочечки має такі легесенькі. Бачите? А сюди такі, як пташки. З такими зручними ручками. Бачите, такі зручні ручки. Все воно дуже гарнесеньке. Скажу вам, скільки має довжини такий салатник, а має тридцять один з половиною сантиметра і ширини має двадцять сантиметрів, висоти, висоти має п'ять сантиметрів. І то у нас є Германія. Германія. Мануфактура а, називається Фортуна. Ну, я так зрозуміла, що це, що це мануфактура так зас... нема коли заснована, але називається Фортуна. І йде такий салатник під двадцять шостим номером тисячу гривень. двадцять шостий номер тисячу гривень. Ну, це шикарна красота, це така річ, дійсно гарна. Ще вам показую, що я маю ще таких три шикарних бульйонниці. Ну, вони дійсно шикарні, вони дійсно шикарні, ті бульйонниці. Вони білі, білесенькі, в новому стані, абсолютно ніяких немає пошкоджень. Всередині мають таку е, полосочку таку е, з позолоти. То є все позолота, вся вона збережена, новенька. На такій от ніжці, з такими ручками. Ручечки такі гарні, як гусачком йдуть. Дійсно гарні, зручні. Тут такий мають рельєф, бачите, по кругу мають такий рельєф ті бульйонниці. Приблизно вони десь йдуть ну, двісті п'ятдесят грам, ну, може так, може, може, може двісті двадцять, я так докладно не можу вам сказати. І то у нас є, то у нас є клеймо Польща, то є клеймо Польща. І йдуть вони під п'ятдесят п'ятим номером сто вісімдесят гривень. п'ятдесят п'ятий номер сто вісімдесят гривень, я їх маю три. Я їх маю три. Тут хочу вам показати, що я маю таких п'ять двієчок. Отакі шикарні п'ять двієчок у мене є. Нові, новесенькі, біла, білюсінька, така біла, білюсінька. Чашечка така приблизно десь на сто вісімдесят грам, з такою зручною ручечкою. Бачите, з квіточок така позолота, все, все позолота, все квіточки позолота. Тут Така розовенька кайомочка йде, верхом позолота також йде, все нове, в новому стані. Вони не були в користуванні, абсолютно ніде зовсім не були в користуванні. І отаке шикарне, таке саме шикарне блюдечко. Бачите, отаке самісіньке шикарне блюдечко. Вся позолота ціленька, бо вони нові, новесенькі. І то у нас є Чехословаччина, клеймо є Чехословаччина. І йдуть такі, і йдуть такі двієчки під тридцять шостим номером двісті гривень. тридцять шостий номер двісті гривень, я їх маю п'ять. Тут вам хочу показати, що я маю ще такі двієчки. Такі двієчки. Вони дуже гарні, нові новісінькі, дуже ніжні. Така в них деколька дуже ніжна, така кайма ніби трафаретом йде. Бачите, отак гарно зроблено, з такими листочками, такі ніжні, ніжні. Приблизно вони десь йдуть на, ну, на сто шістдесят грам, може, може десь так, може сто сімдесят, не знаю. Ручечка дуже зручна, дуже зручна. Таке мають клеймо. Клеймо оригінальне, бо вони, ну, кольорове, тому що кольорове клеймо. І отаке саме блюдечко, отаке самісіньке блюдечко і отаке саме клеймо. Таке саме клеймо. Е, йдуть вони такі двієчки під сто третім номером двісті п'ятдесят гривень. сто третій номер двісті п'ятдесят гривень. Вони йдуть в оригіналі. Ну от, мої дорогенькі, на тому буде все. Що могла, то показала, більше хвилин нема на цьому каналі, більше нема. А ви вибирайте, прицінюйтесь, пишіть мені на Viber, телефонуйте мені, я всім відповідаю. Ще раз нагадую, посилочки я відправлю завтра. Хто, хто відізвався, що треба відправити, відправлю. Ще хочу вам сказати, що ще вам скину кусочок, такий невеличкий ролик, що син мені прислав з посудом. Там, можливо, вам щось сподобається, то кому сподобається, напишете мені. Ну, і будемо далі думати. А зараз, мої дорогенькі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго, бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші, всім пока.